Жорстка та кривава війна, яку розгорнула Росія на території сучасної суверенної держави, щодня забирає життя найкращих синів України. 2 квітня в бою на Донеччині, захищаючи Україну від посягання агресора, загинув сержант Данило Миронов. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов. Данило Миронов народився 25 грудня 1994 року. У 19-му році закінчив ПТУ No22, Бордож 15-16 років проходив строкову військову службу. 16 по 17 рік перебував на контракті у Збройних силах України, був учасником АТО, з першого дня повномасштабного вторгнення боронив українську землю. Данило був мужній, відповідальний військовий, який не боявся виконувати бойові накази на гарячіших точках. Провести воїни в останню путь зібралися рідні та друзі. Данило віддав своє життя за захист не лише України, а й кожного з нас. Нашу свободу і незалежність. У полеглого героя залишились мати та брат. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають. Данило, мабуть, для мене був найкращою людиною, яку я знав взагалі у цьому світі. Його не треба було там щось питати, допомогти, він сам приходив, завжди допомагав. І він так відносився не тільки до друзів, він так для всіх людей відносився. Навіть не в перші дні, а до вторгнення пішов до військомату записуватися добровольцем. Данило завжди був у нас в самих найгарячіших точках. Данило був розвідником, повмедиком. Був За його плечами дуже багато було зроблено роботи. За яку навіть багато хто її не знає. Данило це людина, яка дійсно вона достойна звання Героя України. І це я не перебільшую, я його знаю не то, що там два роки, я знаю його все своє життя.